Верховна Рада підтримала законопроект про заборону Української православної церкви Московського патріархату. За проголосували двісті шістдесят сім нардепів. Відповідний законопроект про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією, прийнято у першому читанні. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Це перший крок для ліквідації прокремлівської церкви в Україні. Відомо, що проти законопроєкту проголосували чотирнадцять депутатів. Також двоє утрималися і сімнадцять не голосували. Серед тих, хто не підтримав заборону Української православної церкви Московського патріархату, одинадцять депутатів від «Платформи за життя та мир», а також троє від «Відновлення України». За даними ЗМІ, Ес Бе У нещодавно запропонувала Раді розширити підстави для заборони Московського патріархату. У листі від спецслужби йшлося, що У Пе Це Ем Пе, згідно з висновком експертизи, є структурним підрозділом Ер Пе Це. З двадцять четвертого лютого Ес Бе У відкрила шістдесят вісім кримінальних проваджень щодо представників Української православної церкви Московського патріархату, з яких чотирнадцять були митрополитами церкви. двадцять справ стосуються держзради, колабораціонізму та пособництва країні-агресору. Також вісімнадцять проваджень відкриті за фактом публічної агітації до релігійної ненависті, а також продажу вогнепальної зброї та поширення дитячої порнографії. Підозру повідомили двадцяти шести священникам У Пе Це Ем Пе, з яких дев'ятнадцять вже отримали вирок.